Колектив Національного наукового центру "Інститут виноградарства і виноробства імені Василя Єгоровича Таїрова" провів вибори керівництва.
На даний момент зареєструвалось 38 наукових співробітників. Значить, у нас кворум є, ми можемо розпочати проведення зборів з виборів директора Національного наукового центру "Інститут виноградарства і виноробства імені Таїрова".
Поступила одна заява від Ковальової Ірини Анатоліївни, і в даному випадку інших заяв не поступало.
Єдиний кандидат, діючий директор наукового центру Ірина Ковальова, відзвітувала за минулі 5 років своєї роботи на посаді, а також представила бачення подальшого розвитку інституту, відповівши на запитання з зали, зокрема про найбільш складні виклики, з якими стикається установа.
Я маю сьогодні і звітувати перед вами, і презентувати вам програму подальшого розвитку нашої установи. Почнемо із розвитку кадрового потенціалу. Тут ми маємо певний розвиток, незважаючи на воєнний час. Причому як по вченим ступеням, по докторах наук ми виросли вдвічі, так і по званням. Позитивна динаміка також стосується розвитку фінансування, збільшується загальний фонд і розширюються напрямки надходження до спецфонду. Було отримано цільове державне фінансування на придбання мас-спектрометру ізотопних співвідношень та іншого обладнання на загальну суму 35 мільйонів гривень. Ліцензування продажу нашої винопродукції, започаткування нашого торгового дому. І знов-таки ми маємо добрі перспективи його розвитку. Багато зроблено, але ще планується багато зробити з нашою місцевою селищною радою. Ви знаєте, це і дендропарк, це і подальші проекти розвитку, які ми плануємо за участі наших добрих сусідів. Селищна рада приділяє нам увагу, тому що вони цінують те, що ми знаходимося на їхній території, звертаються до нас і по допомогу, і допомагають нам. Ви бачите, що у нас чисте, ухожена територія, що у нас частково опалюється інститут завдяки селищній раді. У нас плануються проекти по альтернативним енергоносіям для того, щоб комфортно ви себе почували при будь-яких перебоях електроенергії або збоях. Ми з вами пережили ці періоди.
Які проблеми, на ваш погляд, є найскладнішими для виконання нашим колективом?
Я бачу основні проблеми. Це все ж таки недостаток фінансування, в тому числі як загального фінансування, так і тих коштів, які ми намагаємося заробити самі. Сподіваємося, що наші лабораторії зможуть трошки нам допомогти в цьому, але ж ви бачите, я неодноразово вам доповідала, що комунальні послуги забирають майже всі кошти, що ми з вами заробляємо. Щоб заробляти і заробляти більше, нам, як і академія минулого року, треба навчитися заробляти гривна на гривню. Тобто наша академія вийшла на цей показник гривна на гривню і заробила в минулий воєнний рік ровно стільки, скільки отримала з загального бюджету. Оце наша основна проблема і напрямок, до якого ми маємо йти з вами.
Після спілкування з Іриною Ковальовою колектив інституту взяв участь у таємному голосуванні. Підрахунок голосів показав, що таїровські науковці висловлюють безумовну довіру нинішньому директору. Ірина Ковальова отримала 97% голосів, отже залишається керівником установи вже на другий строк.
Результати таємного голосування науковими працівниками інституту по кандидатурі Ковальовій Ірині Анатоліївні. За – 37, проти – 1, недійсних бюлетенів – 0.
Привітання з обранням директора. Да, сподіваємося, що ці 5 років вони будуть трішки легшими, але продуктивнішими, і все у вас вийде. Вітаю вас.
Дякую. Це наш долг. Ми повинні працювати над тими проектами, які розпочали, і повинні розпочинати нові проекти. Повинні з вами продовжувати діло, яке, я безмерно люблю. Якби я не любила свою роботу, це б було набагато важче. Но я її живу, я її люблю. Я сподіваюся, що все у нас з вами вийде. Ми переживемо ці важкі часи, обов'язково переможемо і обов'язково будемо плідно працювати на нашій рідній землі. А вона нам буде віддячувати цим.